Доброго дня. Проводимо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища Корнинської сільської ради 13 грудня 2024 року. Розпочинаємо. Присутні п'ятеро членів комісії, відсутній один по поважній причині. Ну, я думаю, що будемо починати роботу. <clears throat> Запрошений голова сільської ради Роботюк Василейко, секретар сільської ради Романчук Оксана Батьківна, Керницька Ольга Миколаївна, начальник відділу. Будемо починати. Порядок денний. Про відмову, <clears throat> перше питання. Про відмову затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянки водного фонду. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянина Висоцької Надії Миколаївни. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кузьмичу Миколі Михайловичу. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бугринець Ольгі Васильівні. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Демчуку Олександру Васильовичу. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Демчук Ользі Олександрівні. Слідуюче. Про надання дозволу ПрАТ «Рівнеобленерго» на використання земель комунальної власності без документа, що засвідчує право власності чи користування земельною ділянкою на період виконання будівельно-монтажних робіт. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Драчук Надії Григорівни. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Федорчуку Олександру Вячеславовичу. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Мосійчуку Миколі Васильовичу. Слідуюче. Про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку в зв'язку з добровільною відмовою власника Ліщук Надії Кузьмівни. Які є ще доповнення?
Ну, голосуємо за порядок денний. Перше питання доповідає Керницька Оля Миколаївна про відмову у затвердженні технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду.
Це питання ми розглядали на попередній сесії, відклали розгляд цього питання і зараз підготували відмову в зв'язку з невідповідністю. Ну, внесли зміни і земельні ділянки водного фонду, на яких розташовані об'єкти, водні об'єкти загальнодержавного значення, відносяться до земель державної власності. Відповідно, тепер буде затверджувати такі документи обласна адміністрація. Тому ми відмовляємо і будемо рекомендувати подати цю документацію в адміністрацію. Ну,
Я думаю, що винести на розгляд сесії сільської ради. Думаю, що ми не заперечуємо. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Висоцькій Надії Миколаївні. Я понимаю, Порозово.
Це земельна ділянка розташована в селі Порозове, міняється з особистого селянського господарства під житлове будівництво в центрі села, ось діляночка. Містобудівною передбачена така зміна під житлове будівництво.
Я думаю, що будемо рекомендувати сесії затвердити дану документацію. Хто за дану пропозицію? Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кузьмичу Миколі Михайловичу.
Земельна ділянка також міняється цільове призначення з особистого селянського господарства під житлове будівництво. Розташована вона в селі Колоденка, от, під лісом, цей масивчик. Містобудівною документацією передбачена зміна на таке цільове призначення. Земельна ділянка площею 01180.
Це їхня земля, не?
Да, їхня приватна власність міняється.
Я думаю, що ми не заперечуємо розглянути на сесії сільської ради дане питання. Хто за дану пропозицію? Дякую. Так. Слідуюче про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення яке
Змінюється.
Так, Кузьмичі, так? Четверте. <clears throat> Якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бугринець Ользі Василівни.
Земельна ділянка розташована в селі Колоденка <clears throat> площею 03220, це її приватна власність, міняється з особистого селянського під будівництво. В минулому році вона ще відмовилася від частинки ділянки.
Ну, яка йшла під дорогу, і це вже подали. Ні, не в минулому році, вона в цьому році відмовилася. В минулому році ми ще приймали рішення, що не заперечуємо прийняти. Містобудівною документацією передбачена така зміна. От зараз покажу яку кавалочку. Житлове передбачено, можна змінити.
Це в Корнині?
Колодинці.
Колодинці.
Я думаю, що ми не заперечуємо на сесію на розгляд. Хто за дану пропозицію? Дякую. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків і споруд громадянину Демчуку Олександру Васильовичу.
Це в нас земельні ділянки розташовані в селі Корнин, вулиця Бойка, 6. Там, що ми виїжджали, якщо всі пам'ятають, вони з сусідами, ну, вже узгодили, помирилися один другому, межі то підписали. Ділянка, да, сервітут там, де колодязь уклали. Ділянка під існуючим житловим будинком, право власності в Олександра, він має право оформити землю під таким будинком під будівництво.
Я думаю, що ми схвалюємо проект і винести на сесію сільської ради. Хто за? Дякую. Слідуюче. Про затвердження <clears throat> технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлових будівель і споруд громадянину Демчук Ользі Олександрівні.
Це так само на Бойка, тільки вже 10, воно, ну, по факту якби в одному дворі, там та старіша хата, тут в неї в Ольги Олександрівни право власності на ту іншу будівлю, земельна діляночка там 2 соти 0213 під хатою, вона також оформляє під житлове будівництво.
Я думаю, що на сесію хай не заперечуємо. Хто за дану пропозицію? Дякую. Слідуюче. Про надання дозволу ПРАТ «Рівнеобленерго» на використання земель комунальної власності без документа, що засвідчує право власності чи користування земельною ділянкою на період виконання будівельних монтажних робіт.
Дивіться, звернулись до нас обленерго. Вони планують прокладати кабельну лінію 10 кВт для того, щоб заживити. В нас викупили земельну ділянку і там Фастойл будують автозаправочний комплекс. Получається, заживлюють будуть отут. Тут під Київ.
Тут
Ні, це Корнин.
Це Корнин.
Дивіться, заправка UPG, до неї,
Це ще вважається
А, це там, де земля насипана зараз.
да, до неї, да, до неї підводиться високовольтна лінія до заправки UPG, у них стоїть свій трансформатор. Вони заживлюються до цієї високовольтної лінії, йдуть по польовій дорозі, понад трасою Київ-Чоп, потім проколом проходять через Київ-Чоп і ставлять трансформаторну підстанцію на Fast Oil.
Там
Да, це там, де земля понасипана.
Всі погодження є, тут в мене навіть копія з службою автомобільних доріг вони
А це їм дозволяють, да, підключитися, да?
Ну, це ж походу лінія Рівнеобленерго, а не UPG лінія високовольтна.
Да.
З службою автомобільних доріг да, погоджено.
Ну, з автодором теж там все погоджено.
Погодили і вони мені погодження скидали, я не
Бо
Це газова компанія.
Це ще частина Корнина ж там іде, да? Корнинської сільської ради.
Ну, далі йде.
Ну, вони мають право згідно закону про енергетику використовувати земельну ділянку без, ну, тобто не відводячи її в оренду на період будівництва, поки вони положать цю кабельну лінію.
Мгм.
В проєкті рішення ми написали, щоб дайте мені той проєкт рішення. Надати дозвіл і під час проведення будівельно-монтажних робіт, вказаних в пункті 1 рішення, саме прокладання тої кабельної лінії, забезпечення збереження існуючих інженерних комунікацій, повідомити сільську раду про завершення таких робіт і на територію проведення будівельно-монтажних робіт привести у належний стан протягом місяця після їх завершення. Ну, тобто, щоб вони там не розрили, все поправили після того. Ну, згідно свого профільного закону, вони мають право без оренди на період будівництва використати. Получається, там приватна власність, тут уже державна, де служба автомобільних доріг, отут наша є і отут. Ну, я...
Ну, то вони прокол будуть робити.
Да, тут прокол будуть робити. І тут прокол під газом будуть робити.
Ну, я думаю, що вони, якщо вони не з усіма узгодили, то ми, я думаю, не заперечуємо, винести на сесію сільської ради. Хто за дану пропозицію?
Там дорога все подавали.
Дякую. Ну, я так думаю, все одно вони до 6 метрів, мабуть, від дороги будуть ложити його, чи як, чи зразу.
Там польова дорога.
Там польова дорога.
Там польова,
Там по польовій дорозі будуть по городах. Ну, між городами.
Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, будівель і споруд Грачук Надії Георгіївні.
Технічна документація розроблена на земельну ділянку в селі Корнин, вулиця Бойка, 52. На земельній ділянці розташований житловий будинок існуючий. Так само оформляють землю під будинком. Площа 13 соток. Ну, по обліку в них також 13 соток, ну, якби заперечень немає. Щоб не дати їм. Ну, на Бойка.
Ну, це їхня земля.
Так, і пообліковується за ними 13 і ну, на ділянці розташований їхній житловий будинок. Вони оформляють землю під житловий будинок.
Це майже біля зупинки.
Я думаю, що ми не будемо проти. Пропоную схвалити даний проект рішення і затвердити на сесії сільської ради. Хто за дану пропозицію? Дякую.
Ну, я понял, понял.
Всі за.
Там ж воно загорожено.
Слідуюче.
Там всі сусіди.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівель і споруд житлового будинку господарської, так, будинку господарської будівель і споруд Федорчуку Олександру В'ячеславовичу.
Ділянка Федорчука Олександра Ростиславовича розташована в селі Колоденка, дивіться, викопіровка. Містобудівною документацією передбачена зміна цільового призначення під житлове будівництво. Ділянка в його приватній власності. Площа ділянки становить, зараз скажу, 28 соток, вони тут її зменшували, ну, щоб не попадало на транспортну зону. Ну, да, мають право.
Я думаю, що ми не будемо заперечувати. Винести на сесію сільської ради. Хто за дану пропозицію? Дякую. Слідуюче. Про надання згоди на одержання права власності на земельну ділянку та укладання угоди про передачу права власності на земельну ділянку у зв'язку із добровільною відмовою власника Ліщук Надії Кузьмівни.
То це ви, мабуть, останнє читаєте, а перед ним Мосійчук.
Да, да.
Ні, ще.
А, ще А.
Мосійчук.
Давайте останнє ще.
Ну, давайте останнє, Ліщук. Земельна ділянка розташована в селі Порозове. Зараз я вам покажу яку коробочку. Ось.
Де це воно?
Ну, дивіться, оцей масивчик, де роздавали тут діляночки під лісом, а це сюди, біля паїв.
Де геть знизу Порозово, на Лесі Українки, де цей хмель були городи, а це на повороті під лісом.
А,
Да, під фермерським там було
Ліщук він купив цю земельну ділянку, якщо я не помиляюсь.
Чому відмовляється? Бо ось, оце схема поділу, оця частинка попадає на транспортну зону і ось ця частинка від оцих.
Це вже почти на межі Заговищу там, да? До Заговища.
Да, внизу самого.
Їдемо по цій дорозі і зліва.
Я понял.
Де вулики справа, а то зліва.
А,
То оці дві діляночки вони відрізали.
За хатою за Під самим лісом.
Ну, я почув.
Виходить, що треба тепер їх передати. Ну, можна було
То ми відмовляємо в зв'язку з тим, що наложується на дорогу.
Ні. Вони зробили поділ земельної ділянки. Та частина, яка по генеральному плану попадає під влаштування дороги, вони хочуть передати для нас, для сільської ради. І просять нас надати їм згоду, що ми не заперечуємо про те, бо з даною згодою, з рішенням, вони підуть до нотаріуса і будуть нотаріально передавати земельну ділянку для влаштування під дорожню інфраструктуру.
Да, дві. Получається отак.
А потім, після того, коли передадуть, будуть давати проект рішення на зміну цільового призначення. 30 соток не попадає на дорогу.
Я думаю, що ми не будемо заперечувати на сесії сільської ради, та сесія розгляне. Хто за дану пропозицію? Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Мосійчук Миколі Васильовичу.
Мосійчука Миколи Васильовича земельна ділянка згідно державного акта на право постійного користування землею перебуває в постійному користуванні з цільовим призначенням для ведення особистого підсобного господарства. Такі земельні ділянки є роз'яснені Держгеокадастру тотожні цільове їх призначення з особистим селянським господарством і згідно перехідних положень Земельного кодексу, ну, ті, що стосуються заборони безоплатної приватизації, такий випадок не стосується Тих земельних ділянок, право користування якими посвідчено до 2002 року, тобто до вступу в дію в кодекс. Ця ділянка зареєстрована в нас в 96-му році, тому підпадає під цей закон, і громадянин має право і для особистого селянського господарства оформити право власності на земельну ділянку у випадку, якщо він не використав своє таке право. Згідно державного реєстру, ну, нема в нього більш ділянок для особистого селянського господарства, і він має право її оформити. Ділянка розташована біля Загорощі, наскільки я пам'ятаю, 60 соточок, там, де
Тут садок росте понад лісом під Загорощею, знаєте, оце його.
Мгм.
А тут це дорога, що йде на Порозове.
І там Ряд цих ділянок, ну, як тут називали, першочергове паювання, там давалося кому в постійне для підсобного, кому для фермерського, там різні є ці.
Це, мабуть, гара, кажеться, да?
Тут сюди, я не знаю, де гара.
Ну, так не скажу.
Я думаю, що я не заперечую, ми не заперечуємо проект даного рішення.
Ділянка 60 соток. Ну, тоді давали для
Будемо виносити на сесію сільської ради, хай розглянуть. Хто за?
Зрозуміло.
Дякую. Ми розглянули всі питання, які ще є в кого питання, доповнення. Немає.
Дякую.
Дякую. Закінчуємо засідання. Дякую за присутність.